Як навчити дитину говорити ні? Я не хочу цього робити, мені це не подобається. Ні, я не буду брати в цьому участь. В першу чергу, це ваш власний приклад. Чи вмієте ви відстоювати власні кордони, відмовляти світові, аргументувати свою думку? Коли дитина бачить, що найдорожчі люди можуть говорити ні, вона починає ставитися до цього нормально і потихеньку вчиться відстоювати своє бачення будь-яких процесів. Відверта комунікація з дитиною також є дуже важливою складовою цього процесу. Дитина має відчувати, що, довіряючись вам, навіть якщо вона з чимось не згодна, вона не отримує одразу засудження. Її вислухають, приймуть і намагатимуться щиро допомогти. Навчіться приймати відмову від своєї дитини, навіть якщо ви особисто просите її щось зробити або не робити цього. Тільки так дитина вчитиметься вибудовувати власні кордони, відчуваючи себе в безпеці, знаючи, що навіть дорослих людей іноді треба зупиняти, обмежувати у своєму просторі.